Маленька Стефанія з татком обирає новорічне дерево. Свій вибір зупинили на сосні. Тепер лишається обрати кращу з двох пишних хвойних красунь.
Я приїхала з татом вибрати сосну, щоб поставити її вдома і красуватися їй кожен день.
Дівчина говорить, асортимент широкий, тому обирала найгарнішу.
Тут було нелегко вибрати, бо їх було багато.
На новорічне дерево, що створюватиме святковий настрій у будинку родини Коломієць, працівники Прилуцького лісництва філії Ніжинське лісове господарство приклеюють ідентифікаційну бирку з цифровим номером. Це необхідно для визначення легальності походження лісової красуні. Ялинковий ярмарок на точці продажу Прилуцького лісництва філії Ніжинське лісове господарство державного підприємства «Ліси України» розпочався четвертого грудня. Першими надійшли в продаж ялинки, розповідає інженер з лісових культур Аліна Майборода.
Перше ми почали продавати ялинки новорічні, пізніше трішки завезли сосни. Зараз уже сьогодні розпочинаємо торгівлю сосни звичайної.
У цьому році ціни на новорічні ялинки будуть такими ж, як і в дві тисячі двадцять другому.
Ціни коливаються від ста п'ятдесяти гривень, це якщо новорічне деревце до метра, потім від метра до двох двісті десять гривень і від двох до трьох двісті сорок гривень.
За словами пані Аліни, більшість покупців обирає маленькі дерева. Перевагу надають сосні.
Так як зараз свята трішки змістились, ми святкуємо по-новому, тому обирають сосну звичайну, бо вона краще зберігається, краще стоїть і не скидає хвою.
Подружжя Дяченко сьогодні також обрало сосну.
Вибираємо сосну вже другий або третій рік, тому що сосна довше стоїть.
Святкову атмосферу створюють для сина, розповідає чоловік.
Все для сина. Синові робимо приємно. Ну, наряжаємо з сім'єю, така традиція.
До речі, на точку продажу Прилуцького лісництва філії Ніжинське лісове господарство сімейна пара повертається вже втретє.
Їздимо вже приблизно три роки, ціни підходять і все офіційно, щоб не було ніяких проблем з законом, то лучше купити.
Ялинки та сосни, що реалізує державне підприємство «Ліси України», спеціально доглянуті. Щоб підготувати новорічне дерево до продажу, необхідно п'ять, шість і навіть сім років. Ялинки та сосни вирощують на спеціальних плантаціях, що є екологічно та економічно виправданим. Дерева кронують для того, щоб гілочки були густими, а хвоя пишною. Крім того, за кожну офіційно придбану ялинку сплачуються податки, з яких формується бюджет громади та всієї країни.
Ми закликаємо людей купувати тільки у офіційних представників. Ми продаємо офіційно, на кожну ялинку чіпляється бірка із штрих-кодом, на якому містяться всі загальні відомості про ялинку.